Накінець-то не безперебійник. Прийшла така от коробочка від хлопців добрих, які роблять добре нашим хлопцям, які роблять добре нам і зле москалям. І це є підглядачка. Це є підглядачка, позирач, напевно, прибор нічного бачення. По, по компоновці, масі, виконанню є дешевий Китай. І про це говорить те, що він прийшов до мене. Що він прийшов до мене новим, ще з пакувальними плівками. І вже прийшов до мене. Як ви догадалися, до мене просто так техніка не приходить і йому щось ой. За описом були проблеми з живленням, з батарейками. При встановленні батарейок щось виламалося. Давайте подивимося, що і на що. Відсіки для батарейок, акумулятори не передбачені, насип'ю вісім пальчикових два А. І в одному з відсіків виламана бляшка, пружинка. І кусок металу впав всередину. Відповідно, якби дуже простий дефект. Чи через те, що воно кака, чи через те, що кривими руцями це робили, сказати тяжко. Ну, але це Китай, відповідно, так воно себе веде. Як воно працює? Судячи по всьому, маємо тут такі от два пучеглазіка. Тут стоїть фотопомножувач, а тут, судячи по просвітленню, інфрачервона гармата, пушка, підсвітка. І, відповідно, тут маємо монітор. Розкрутив, розбираю. Дешевий пластик, ущільнень як таких нема ніяких, тобто воно не є водозахищене. Задня частина — це величезна масивна лінза. Всього-навсього. Передня частина — це, як я і вгадував, прожектор інфрачервоний, видно радіатор. І камера якась стоїть. Причому тут є зазор повітряний. Є повітряний зазор до об'єктива, а от і наша бляшка валяється. Ще собі знайшла якусь ліпучку з залишками спермаклею. Ось така камера. І щось я сракою чую, що це звичайна просто чутлива камера, що це не є щось особливе. Що це не є ніякий ноктовізор, ніякий прилад нічного бачення. Нема тут фотопомножувача. Це тупо камера з потужною ікс-підсвіткою. Плата керування теж така доволі китайська. Мікро ю ес бі слот.
ді сі ді сі перетворювачі видно, розкручувати не буду, лишньої роботи робити. І звичайний T F T дисплейчик маленький. Коротше, це є іграшка. Це є іграшка, а не прибор. І прибором нічного бачення його робить виключно те, що в нього є сильний ік-прожектор. Таким самим успіхом можна було би взяти звичайний смартфон і потужну підсвітку. Ну, єдине, що можливо фокусування, є якесь приближення за рахунок оптики. Тільки на нічне бачення воно не тягне. І мікрофон навіть є, напевно, ще й звук вміє писати. Так і є, це звичайна китайська камера. Видно механізм діафрагми, точніше не діафрагми, а світлофільтрів. Тобто тут є два світлофільтра, котрі перемикаються в залежності від того, який діапазон хвилі використовується, чи ми працюємо з видимим світлом, чи з інфрачервоним вночі. Саме головне, про що треба пам'ятати, то той факт, що за рахунок інфрачервоного прожектора наші хлопці будуть як на ладоні, тобто вони будуть ходити з прожектором фактично. Ви його не бачите звичайними очима, але будь-яка камера, будь-який прилад нічного бачення буде то бачити за десять кілометрів. Тому не економте, якщо вже допомагаєте нашим хлопцям, нашим героям, то беріть нормальну якісну техніку, щоб вона не наражала їх на небезпеку. Щоб добратися до місця кріплення пружинки, мені прийшлося все одно відкручувати плату, заодно глянемо. Процесор, флешка, оперативна пам'ять, пару ді сі ді сі перетворювачів, батарейка резервного живлення. По суті, звичайний простий відеореєстратор з камерою, двома світлофільтрами і дисплеєм з підтримкою флешки. Просто оформлений як бінокль і є якась мінімальна оптика плюс інфрачервона підсвітка. Іграшка. Сам ремонт максимально простий. На місце виламаної бляшки поставив пружинну пару з якогось старого китайського пульта. Але виявилося, що цей нещасний китайський пульт був міцніший, ніж мої бокорізи проскіт. Знищив собі бокорізи. Але якщо це допоможе завалити хоч одного ворога, то я не проти. Попідпаював, збираю, насипав батарейок. Стояти от батарейка не хоче. Треба її прижимати кришкою. Треба ці траурні стрічки позаправляти. Тут маємо перемикач фото-відео, вихід на мікро ю ес бі, ті ві вихід і на флеш-карту роз'єм. Вмикатися би воно мало зверху.
Але на кнопку реакції нема. А чому? Треба розбиратися. Може, не так все просто, як здавалося. І є явна засада. Ця штука виявилася неробочою. Дві групи батарейок по чотири включені паралельно через захисні діоди, тобто живлення тої техніки є шестивольтовим. шість вольт приходить, коротких повторинних живленнях немає. На кнопці напруга є, при нажиманні кнопки піднімається один і вісім три і три вольта. Два ді сі ді сі перетворювача запускаються. Третій, я так розумію, йде на підсвітку, він нам зараз не цікавий. Напруги на місці, коротких немає, живлення є, реакція на кнопку є, запуску немає, ніяких зовнішніх рухів. Підозрюю, що воно пошкоджене або мертве, і що якби починати треба з перевірки прошивки, якої я не маю, або навіть не знаю чого. По живленню норма, пошкодженого явно нічого немає. Отак прийшло з дурничкою, а вийшло, що є серйозніша проблема. А з іншого боку, може та іграшка не поїде до пацанів і не спалить їх своїм прожектором. Я нічого не знайшов, дійшов по живленнях до процесора, далі вже навіть генерацію не перевіряв, бо толку все одно немає, ні процесора, ні прошивок немає. Після допиту з паяльником посередника, котрий це приніс, мого знайомого, довідалися, що ту січкарню вже десь комусь носили в ремонт, і майстер не знайшов причини, сказав, що нічого не може зробити. От чого зараза не сказали зразу, хоч би принаймні, як то кажуть, себе не почував винуватим тих тридцять секунд, поки не розібралися. Враховуючи, що та іграшка, до речі, бленда ось ця, прилягає дуже хреново, вона не має ергономічної форми, і коли ви прикладаєте її до чола, є купа люфтів і засвітів. На ніс, на переносицю місця теж немає. Коротше, воно ніяке. Так що, може, й добре, що воно не працює, тільки шкода людину, яка це купила і попала, мабуть, на гроші. Крім того, я думаю, що ця виламана бляшка могла бути виламаною спеціально, щоб от продати пристрій як легко пошкоджений. От така дрібничка, а так воно нове. Бо воно нове, є всі плівки, але нове не завжди робоче.